Чернігівської ОВА. Сьогодні поговоримо про передачу нетелів багатодітним сім'ям, яка фінансується в рамках комплексної програми підтримки розвитку агропромислового комплексу області. І детальніше про це розповість Олег Крапивний, директор Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської О Д А. Пане Олегу, будь ласка.
Дякую. Дякую. Доброго дня всім. Е, Звичайно, е, підтримка багатодітних сімей, які виховують п'ять і більше діток і проживають в сільській місцевості, це соціальний проєкт для підтримки таких багатодітних сімей. І дана обласна програма, вона вже працює з дві тисячі тринадцятого року, і починаючи з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі двадцять шостого року, багатодітним сім'ям, які проживають в сільській місцевості і виховують п'ять і більше діток до вісімнадцяти років, вже передано двісті сорок шість нетелей. Тобто двісті сорок шість сімей отримали е, нетеля. Е, програма з дві тисячі тринадцятого року оновлювалася, і останній раз е, вона оновилася в дві тисячі двадцять першому році. Е, було прийнято комплексну програму підтримки розвитку агропромислового комплексу Чернігівської області на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки, де передбачено фінансування підтримки багатодітних сімей, які виховують п'ять і більше діток. Згідно цієї програми на дві тисячі двадцять четвертий рік виділено дев'ятсот десять тисяч гривень в обласному бюджеті. Ці кошти розподілені, вони по сто вісімдесят дві тисячі йдуть на кожний район, тому що це субвенція обласного бюджету місцевому районному бюджету. Обласний бюджет надає районному бюджету, а вже райдержадміністрація займається об'явами і прийняттям документів від багатодітних сімей. Якщо говорити по цьому року, по двадцять четвертому, то передбачено за ці кошти, за дев'ятсот десять тисяч гривень, закупити двадцять нетелей і передати відповідно їх багатодітним сім'ям. Районні вій-, який алгоритм дій? Районні військові адміністрації в липні місяці о, вже оголошують про початок прийому документів по цій програмі обласній. А уже ж багатодітні сім'ї, я зараз назову той перелік документів, які повинні подати багатодітні сім'ї для того, щоб отримати е, нетеля. Перше, це заява, вона є доволь-, довільної форми, не встановлена, тобто багатодітна сім'я, один із членів багатодітної сім'ї, батько або мати, дає Заяву довільної форми, потім копія паспорта батьків, копія ідентифікаційного коду батьків і свідоцтво про народ-, копія свідоцтва про народження дітей. І враховуючи те, що ми ро-, ми розуміємо, що багатодітні сім'ї є різні, а нетель він доволі таки, ну, понад сорок п'ять тисяч гривень один коштує. І ми, я хочу, до речі, сказати, що ці нетелі ми закупляємо в Чернігівській, в суб'єктів племінної справи або у суб'єктів господарювання, які за останні два роки, ну, в яких за останні два роки є продуктивність корів більше семи тисяч. Це для того, щоб уже ж багатодітній сім'ї надати е, високогенетичний нетель для того, щоб було багато молока. Щоб було і молоко у діток, і був, було телятко потім, і вже ж багатодітна сім'я вже сама вже вирішувала, що робити із цим молоком, і з цим телятком, який народиться. То, враховуючи те, це все, ми розуміємо, що багатодітні сім'ї є різні, і тому, крім всього цього, є ще довідка територіальної громади або сільської селищної ради про те, що проти цієї багатодітної сім'ї не, не в процесі позбавлення батьківських прав, що в багатодітній сім'ї є умови утримувати цього нетеля, є умови заготовлювати корма, і, відповідно, надається територіальною громадою акт обстеження домогосподарства і клопотання територіальної громади про те, щоб надати цій сім'ї вже нетеля. Ці документи подаються до п'ятого серпня до районних комісій, районних військових адміністрацій. Районні військові адміністрації проводять засідання вже комісій і розглядають перелік документів, які надійшов їх, по черговості. Але в рамках виділених коштів. Тобто, якщо, ну, орієнтовно, якщо так уже до прикладу, якщо одному району, а тут всім районам виділено по чотири нетеля, а надійшло п'ять заявок, то відповідно розглядають перву, затверджують другу, третю, четверту. Якщо всі чотири затвердили, то п'ята вже не попадає до, до того, щоб подати на нетель. Але тут є момент. Який момент? дев'ятого серпня всі районні військові адміністрації вже повідомляють Департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації про те, скільки в них є багатодітних сімей, яким потрібно надати нетель. І може бути таке, що в одному районі всі чотири нетеля будуть уже закуплені, а в іншому, ну, подало там три багатодітні сім'ї, і в них три переможця. То ми можемо перерозподілити цього одного нетеля, скажімо, кошти вже, які не будуть використані в одному районі, і перекинути, якщо є п'ята багатодітна сім'я, то ми можемо перекинути вже ці кошти на інший район для того, щоб уже Цій сім'ї надати нетеля. І вийде так, що в одному районі буде п'ять нетелей надано багатодітним сім'ям, а в іншому три. Тому це все зроблено для того, щоб вже більше охопити, більше багатодітних сімей охопити і ефективно використати кошти обласного бюджету. За минулий рік ми передали чотирнадцять нетелей багатодітним сімей, і був один район, який шість нетелей надав багатодітним сім'ям. Ну, шість багатодітних сімей отримали шість нетелей. Тому ми, відповідно, робили перерозподіл з інших районів, перекидали на один із районів, яким, до якого подали найбільше е, заяв багатодітні сім'ї. Е, на сьогоднішній день п'ятсот сорок чотири сім'ї, які проживають в сільській місцевості і виховують більше, ну, п'ять і більше діток до вісімнадцяти років. По кожному району, ну, Ніжинський двісті, Прилуцький вісімдесят один, Корюківський сто, Новоросійський тридцять вісім і Чернігівський сто двадцять п'ять. Я вже на початку говорив, що двісті сорок шість сімей з початку року, з початку дві тисячі тринадцятого року, з початку дії програми. Вони були різні програми, я вже говорив, що в дві тисячі двадцять першому оновилася, прийнялася інша, але всі програми, ті чи, як би вона не називалась, вона надавала допомогу багатодітним сім'ям з дві тисячі тринадцятого року. двісті сорок шість сімей вже отримали. На сьогоднішній день п'ятсот сорок чотири ще можуть отримати. Не, не, ну, подають із е, багатодітних сімей п'ятсот сорок, п'ятсот сорок чотири сім'ї. Цей брифінг, він більш орієнтований на ці багатодітні сім'ї, для того, щоб, звичайно, районні військові адміністрації будуть в засобах масової інформації обяви вивішувати на сайті, на своєму повідомляти територіальні громади. Територіальні громади будуть доводити до багатодітних сімей, але це також і брифінг, один із інструментів для того, щоб довести цю інформацію, що є така програма в області по підтримці багатодітних сімей, до самих уже тих отримувачів, які можуть скористатися цією підтримкою. Дякую.
Дякую вам. Доволі цікавий такий напрям програми. Е, шановні представники медіа, чи є запитання?
Можна е, запитання е, стосовно, ну, всім відомо, що тенденція така нас по селам, що е, менше худоби люди тримають. Да? Е, чи стосується це цієї програми? Е, яка тенденція? От, е, чи охоче люди подають заявки і все ж таки утримувати корову, ну, <laughs> дуже складно, це всі знають, хто з села, да? Все ж таки, які, яка ситуація, яка тенденція, чи, скажімо, от з повномасштабною війною що змінилося в цьому плані?
Ну, кількість багатодітних сімей, які Проживають в сільській місцевості і виховують п'ять і більше діток, зменшилось, значно зменшилось, ніж це було до повномасштабного вторгнення. І за минулий рік ми могли передати двадцять нетелей, передали чотирнадцять. Тобто менше, менше люди подавали заявок, ніж, е, ніж обласний бюджет міг надати. Тобто ми могли б надати більше.
Мгм.
Це, ця програма, вона ж не тільки по нетелям, вона є і по іншим підтримки, і підтримка для е, сімей, які утримують три і більше корів. Ми це ж теж передбачали е, в програмі нашій, в комплексній, е, що якщо така сім'я, яка утримує три і більше корів і купила установку індивідуального доїння, тому що ми розуміємо е, процес доїння, три корови, п'ять, десять видоїти вручну, це, це важко, да і плюс і гігієна, і плюс якість молока, все це ж, ну, все це взаємопов'язано. Тому в цій програмі передбачили компенсацію сім тисяч гривень на закупівлю установки індивідуального доїння, тобто відшкодування. Але враховуючи повномасштабне вторгнення, звичайно, бюджет він обмежений і поки що кошти на це, на ці програми не виділяли. Це просто в контексті того, що багато ді-, багато сімей, які тримають три і більше корів, теж могли б скористатися цією програмою, але поки що коштів на цю програму немає.
Ну, ще уточнюючи, якщо є, якщо є у вас інформація така, загалом індивідуально люди е, менше стали тримати корів на Чернігівщині, яка ситуація в цьому плані, скажімо?
З кожним роком кількість корів, які утримують домогосподарства, вона зменшується.
Якісь цифри у вас є, що це приблизно?
три, чотири, п'ять, сім відсотків кожен рік.
Мгм. Це мінус, да, виходить?
Мінус.
Мгм. Дякую. Ще запитання?
Мгм.
Якщо запитань нема, всі задоволені, то на цьому все. Брифінг завершено. Спасибі.
Дякую.